За час свого існування книга пережила багато перетворень – від рукописної до друкованої і згодом до електронної. Наступним етапом її еволюції може стати книга інтерактивна. Дізнаймося про неї більше. Про нове покоління книг нам розповів Микола Ніколаєв, засновник видавництва «Пірати Київського моря». Це одне з небагатьох українських видавництв, яке розробляє інтерактивні книги. Їхній «Котигорошко» став першою українською народною казкою, адаптованою до планшетів.
Інтерактивна книга – це додаток для планшетів, в якому є текст, як у звичайній книжці, це зазвичай казки, але там є ще спеціальні анімаційні ефекти, звуки, якісь програмні штуки, анімація.
Така книга реагує на дотики читача до екрану різноманітними анімаціями та звуками. У ній можна знайти і невеличкі ігри. Інтерактивні книги можна також і слухати, адже у них є озвучка, начитана професійними акторами. Історія інтерактивних книг недовга.
Вони почали з'являтися, коли з'явилися планшети. Ось коли з'явився перший iPad, десь через рік після його появи з'явилася перша інтерактивна книжка під iPad.
Згодом була створена і перша українська інтерактивна книга. Однак зараз український ринок книжкових додатків невеликий. Інтерактивних книг усього 5. Серед них «Снігова королева» від А-ба-ба-га-ла-мага, «Забавлянки» від видавництва Старого Лева та «Шерлок Холмс» від Гутенбергс. Видавництво «Пірати Київського моря» Микола заснував разом із партнером Сергієм.
І ми подумали, це дуже, дуже цікаво, в Україні таких книжок зараз не роблять. У нас дуже багато друкованих книжок, але ось немає інтерактивних. І за цим ми бачимо, що за цим майбутнє. Ми подивилися, що ми можемо це зробити. І ми вирішили, давай спробуємо.
До роботи над Котигорошком засновники залучили своїх знайомих. Усього над книгою працювало 7 людей – аніматор, ілюстратор, розробник, звукорежисер, редактор, менеджер і актор, який виконував начитку. Загалом розробити інтерактивну книгу навіть важче, ніж звичайно, адже кожен піксель має виглядати бездоганно.
Анимация, движение, оно может быть разное совершенно. За одно и то же время могут произойти совершенно разные вещи. И то, как ты это подашь, как ты это сделаешь, будет зависеть, как это будет выглядеть, с каким характером, грустно, весело.
«Пірати Київського моря» розробляли свою першу книгу 2 роки, адже працювали над нею неповний робочий день. Зробити таку книжку може коштувати кілька десятків тисяч доларів.
Ми не ставили собі на мету на цьому, на першій книзі заробити, бо ми розуміли, що український ринок, він, ну, скажімо так, маленький, це Це я кажу, нічого не казати, його майже немає. Якщо вона себе окупить, ця книжка, то це буде для нас велике свято. Але з того, що ми бачимо, це є можливим.
Більшість інтерактивних книг створюють для дітей. Вони вважають друковані книги надто нудними і вільний час проводять за іграшками на гаджетах. Інтерактивні книги вирішують цю проблему. Вони дозволяють дитині гратися і розвиватися одночасно.
Але ця книжка мене зацікавила. В неї є різні спецефекти. Щось натиснеш, і там випадають булави, дощ, можуть квіточки навіть випасти, сонечко усміхнеться.
Зараз Котигорошко доступний для планшетів на базі iOS українською, російською та англійською мовами. Додаток можна придбати менше ніж за $5.
Був собі один чоловік і мав шестеро синів.
Пірати Київського моря планують і надалі розробляти інтерактивні книги за мотивами українських народних казок. Яна Степанюк, Дар'я Персик, Київ. Зроблено в Україні.